В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Президент України Володимир Зеленський 31 липня підписав закон, який дозволяє Києву призупинити виплати за зовнішнім боргом до 1 жовтня. Тему обговоримо з гостем студії, який долучається онлайн. На зв'язку Вадим Трюхан, СЕО консалтингової компанії «CROWE Mikhailenko», екс-дипломат. Вадиме, вітаю, дякую, що ви з нами.
Доброго дня, Одеса. Дуже приємно знову бути у вас в студії. Хочу анонсувати одразу, щоб не забути. Завтра від'їжджає голова наглядової ради нашої компанії Дмитро Mikhailenko в Одесу зустрічатися з бізнесом. Так що, якщо буде бажання у наших глядачів, хто займається бізнесом, з ним провести зустріч, звертайтесь до CROWE Mikhailenko, ми це організуємо.
Дякую за анонс. Ми теж, як телеканал, думаю, скористаємося цим. Вадиме, що означає призупинення виплат за держборгом?
Ну, дивіться, насправді цей закон не про те. Він є планом Б. Адже ж відомо, що існувала загроза, що не вдасться уряду домовитися з приватними інвесторами до 1 серпня, коли наступав період, ну, коли закінчився мораторій на виплати відсотків, і тоді Україна технічно мала оголосити дефолт. Але з кредиторами вдалося домовитися. І от з одного боку, ну ніби цей закон уже й не має сенсу. Але він мав сенс в момент, коли він приймався. Бо він був своєрідним таким собі, ну знаєте, якби важелем впливу на приватних інвесторів, які розуміли, що якщо вони не підуть на домовленість, то все одно вони нічого не отримають. Я думаю, що він зіграв свою роль в тому, що вони виявилися таки мудрими і пішли на домовленості. І от як оголосив пан прем'єр-міністр Шмигаль, ми зекономили біля 11, там понад 11 мільярдів доларів в результаті того, що було частину кредитних зобов'язань реструктуризовано, а частину фактично нам пробачили. Але там ще є один інший цікавий пункт, адже є заборгованість автодору по тих кредитах, які брали на будівництво дорог. І оцей доріг, і оцей закон, він дозволяє перевести ну, ніби корпоративний борг, який мав сплачувати автодор, в державний борг, який сплачує державний бюджет України. Так що нічого, як то кажуть, сенсаційного. Україна показала свою договороздатність, зумівши договоритися з кредиторами. І оцей от закон, який мав відіграти роль плану Б, він фактично, ну, якби відіграв свою роль, як така собі, знаєте, інструмент такий собі тиску на інвесторів.
Тобто це така технічна крапка, цей закон.
Я думаю, да, і треба сказати, що це не новація. В 2015 році Україна вже приймала такий самий закон, там була приблизно така ж сама ситуація, і так само вдалося тоді домовитися. Так що тут Україна не винаходила якийсь велосипед, а діяла цивілізовано і намагалася з приватними інвесторами домовитися в цивілізований спосіб з тим, щоби не зазнали репутаційної шкоди ні вони, ні Україна. І от після того, як реструктуризація боргів відбулася, Україна знову може спокійно собі виходити на ринки запозичень, що вона, до речі, успішно і почала робити одразу після того, як ми домовилися. От. І далі може вважатися і вважатиметься надійним партнером. Причому, що слід відмітити, ці домовленості відбулися, фактично в стресових умовах, адже ми в умовах війни, нас там щодня атакують росіяни, намагаються знищити нас, нашу банківську систему, енергетичну систему і так далі. А ми показуємо дієздатність. Тобто держава показує себе як абсолютно дієздатною, самодостатньою одиницею, суб'єктом. І цей закон, він теж, я вважаю, що показав, що Україна вміє в цивілізований спосіб вирішувати будь-які навіть такого роду складні фінансові проблеми.
Вадиме, поясніть, будь ласка, що з Автодором тут, як уряд, держава зможе брати ось цей кредит, держборг у Автодора, як це на практиці працюватиме?
Ну, на практиці це не держава бере в Автодора, а те, що запозичував Автодор, буде погашатися державою, але не одразу, а через декілька років, адже там йдеться про відстрочення. Я, відверто кажучи, зараз не бачу перед очима закон, як там прописано це детально, але суть в тому, що там єврооблігації 2021 року на суму біля 700 мільйонів доларів, вони фактично, ну, їх фактично, відповідальність за їх погашення взяла на себе держава. Тобто, ну, фактично з одного державного кармана перекладено зобов'язання в інші, але держава – це більш надійний контрагент, і для іноземних приватних інвесторів це, ну, ніби як марка. Якщо держава вже взяла на себе зобов'язання, значить в будь-якому випадку вони отримають своє. Так що тут все нормально з точки зору техніки. Єдине, що погано, що, ну, бачите, ми до сих пір зловживаємо тим, що беремо великі кредити, які ми не можемо відбити. Їх потім приходиться нам з вами, простим платникам податків, виплачувати через бюджет України. А в ідеалі це було б так, що беруться кошти, наприклад, на дорогу, яка будується нова, платна дорога, там, чи по концесії. От, і потім той, хто є суб'єктом господарювання, який її утримує і отримує прибутки від неї, він погашає ці кредити. На мою думку, Україні слід відмовлятися від практики запозичень, які потім віддаються простими платниками податків, а йти за європейським досвідом. Адже коли ми їздимо, раніше їздили, зараз військовозобов'язані не можуть, але коли ми раніше їздили європейськими дорогами, ми бачили, що хочеш – їдеш простенькою дорогою, а хочеш комфорт, ти заплатив там ті 5 там, чи скільки євро і проїхав там 100 там, чи 200 чи скільки кілометрів по автобану, в якому немає обмежень швидкості, в якому є всі умови для того, щоб не потрапити в аварію, і по якому ну просто приємно їхати і вночі, і вдень. Так що ми до цього маємо рухатися, але вже після війни. Наразі я думаю, що дороги – це пріоритет номер два. Пріоритет номер один – це ЗСУ, це утримання нашої армії, розвиток військово-промислового комплексу і так далі. От туди дійсно треба і запозичення шукати, і грантові кошти, і кошти інвесторів, і таке інше.
Вадиме, який на сьогодні державний борг України?
Ой, ви знаєте, цифри я не бачу, але він не є критичним, це точно. Те, що я останнє бачив, він далекий від тих боргів у відсотковому відношенні, які мають там такі країни, як Сполучені Штати Америки, там Італія, там Іспанія, там і таке інше. На даний момент у нас немає критично загрозливого тиску на наш бюджет з тим, щоб ми були нездатні виплачувати наші борги. Тим більше після досягнення цієї домовленості, в результаті якої ми економимо понад 11 мільярдів доларів за обслуговування боргу. Це мається на увазі за 3 роки.
Вадиме, от ви згадували про погашення таких кредитів за рахунок платників податків, на прикладі будівництва доріг. Який план погашення держборгу? Це теж будуть сплачувати звичайні українці?
Ну, звичайно, ну а як же ж? Це йде з державного боргу, з державного бюджету. Державний бюджет сплачується, формується на основі податків, які ми з вами платимо, які платить бізнес. От, так що тут нічого не зміниться. Як платили ми, платники податків, юридичні і фізичні особи, так і будемо ми і далі платити за те, що вже було запозичено.
Вадиме, дуже дякую за пояснення, дякую за включення. Вадим Трюхан був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.